Контент впливає все. Світло, ракети, бо ми щодня маневруємо, тому що сьогодні, якщо щось прилетіло в якомусь місті, ми вже не можемо робити будь навіть сніданок, тому що ну, не до цього. Тому це теж також впливає. Супервиклик, да, як бізнес-спільноти і команди, зробити так, щоб ти е, отримував е, плюшки, да, умовні, там, плюси для свого бізнесу, тому що ти, по суті, вступив в бізнес-спільноту. І це одна частина нашої, якби, да, задачки. А друга частина нашої команди, вона піклується про те, щоб саме ти, Ігор, як людина, відокремлена від свого бізнесу, отримувала задоволення, приходячи до нас в борт. От саме тому, до речі, нас і називають дуже атмосферною бізнес-спільнотою. Думаєш, ну, якась тема, там трошки щось мені не цікаво, і я якби вже і встомився, і до дружини вже хочеться, та краще б я пішов в футбол пограв. Але коли ти доходиш, ти приходиш, ти отримуєш задоволення.